Інтенсивно зволожувальний крем для сухої шкіри обличчя від Mary Kay. Крем багатий на унікальні інгредієнти, мідь і магній, котрі так необхідні для підтримки еластичності шкіри. Цинк – природний антиоксидант, він зміцнює імунну систему шкіри. Вітамін Е нейтралізує дію вільних радикалів. Екстракти морських водорослей підтримують природний баланс, а масло ши мають заспокійливі властивості та підвищують еластичність шкіри. Олія лімонтесу білого нормалізує структуру ліпідів в шкірі. Після очищення, умивання протираєте вашу шкіру тоніком, потім наносите зволоження, а потім вже додатковий крем для сухої шкіри обличчя. Одна горошинка на лице, одна на шию декольте. Крем можна використовувати як додаткове зволоження вранці та вечором, або ж як ваше основне зволоження. Після нанесення одразу суха шкіра сяє, крем має унікальне світіння. За допомогою цього бюджетного і воістину королівського крему ви отримуєте сто відсотків зволожену, м'яку, бархатну шкіру. Замовляйте, а я з задоволенням доставлю вам в кожний куточок України.